Ранок вдома продовжить зустріч з дуже цікавою гостею. Є така професія – факти перевіряти.
Саме цим і займається проєкт VoxCheck. І про це ми сьогодні поспілкуємося з керівницею проєкту Світланою Сліпченко.
Як фахівці відрізняють ІПСО, фейки та інші вкиди від правдивих фактів? І чи може цього навчитись кожен з нас? Про це і запитаємо нашу гостю. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, ласкаво просимо, раді вас бачити.
Проходьте, будь ласка.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали.
Ранку.
Проєкт VoxCheck існує вже 7 років. Для тих, хто не в курсі, про що він і щодо цієї діяльності, розкажіть трішечки, будь ласка.
Наш проект VoxCheck покликаний спростовувати фейки, зараз, зокрема, ті, які поширює російська пропаганда. Утім, до початку повномасштабної війни ми також викривали брехню і популізм українських політиків. І також готували так звані експлейнери, пояснювали складні теми простими словами про реформи, про економіку. І також маємо кілька навчальних програм. Ми вчимо всіх охочих українців, як же відрізнити правду від фейку.
Так от, як же ж відрізнити?
А ми зараз до цього прийдемо ще.
<laughs>
Знаємо, що ви співпрацюєте з американською компанією Meta. Як саме це відбувається?
VoxCheck, а також наші колеги із української організації StopFake є партнерами Мета у програмі протидії фейковим новинам. Це означає, що ми можемо перевіряти ті дописи, які містять неправдиву, частково неправдиву інформацію, або фото і відео, які були змінені таким чином, щоб вводити в оману користувачів.
Угу.
І далі завдяки алгоритмам Фейсбука і Інстаграма на дописах з'являються наші перевірки, такі так звані попередження для користувачів, що перед вами неправдива інформація.
Угу.
Будьте обережні, прочитайте спростування. А лише потім, якщо у вас є бажання, то, власне, дивіться вже оригінальний контент.
Одразу. А як це виглядає, цей допис, наприклад, у Фейсбуці?
Він заблюрений, тобто ви одразу не бачите його, він з'являється у вашій стрічці новин, але він заблюрений, і на ньому є плашка попередження, що це неправдива інформація, частково неправдива або змінене фото чи відео.
Щоб люди... Ага. А, зрозуміло. Окей.
Угу. А взагалі ми можемо говорити про те, як змінилася ситуація з <coughs> медіаграмотністю в країні з початком повномасштабної її війни, і чи змінилася ваша діяльність при цьому?
Насправді зараз з медіаграмотністю українців стало трошечки гірше. Так, згідно з опитуваннями USAID Internews, зараз лише 14% українців можуть достовірно відрізнити правду від фейку. Для порівняння, у попередньому 2021 році 24% українців могли добре відрізняти правду від фейку. Однак це краще, ніж було у 2020-му з початком пандемії COVID-19, коли лише 3% українців могли ідеально все відрізняти.
Щодо нашої ж роботи, то так, порівняно із періодом пандемії, ми зараз спростовуємо переважно не фейки про вакцинацію, про нетрадиційні методи лікування ковіду або на якісь загальні теми. Приблизно 80-90% нашої роботи – це спростування саме фейків, пов'язаних із повномасштабним російським вторгненням, як і з тим, що відбувається на полі бою, так і з тим, що відбувається з нашими міжнародними партнерами, з нашою економікою і із нашим, власне, рухом до Європейського Союзу.
Отже, давайте вже ближче до діла. Розкажіть, будь ласка, про дослідження російських та проросійських каналів, які ви провели. І що треба мати на увазі користувачу соцмереж, аби ну, не потрапити в цю пастку обману?
Так, от ми перед цим говорили про Facebook, про Instagram, але дуже велика загроза для українців наразі – це саме Telegram.
Так.
І 60% українців насправді обирають саме Telegram для того, щоб щоденно споживати новини.
Ага.
І саме у Телеграмі найменша, найгірша модерація якості дописів і інформації. І, відповідно, саме там через анонімні джерела найвища ймовірність натрапити на фейк. Як, власне, це не зробити, то в першу чергу це користуватися і надалі офіційними джерелами інформації, а не анонімними каналами, які намагаються під виглядом альтернативних думок, чуток, нібито даних з особистих джерел з органів влади продати вам насправді російську пропаганду.
Угу.
Таких каналів ми лише у нашому дослідженні нарахували близько 60, але насправді їх може бути безліч, адже кожен може нескінченну кількість разів створювати нові і нові телеграм-канали.
Якщо ви знайшли такий канал, ви можете якось вплинути, щоб його закрити?
Можна скаржитися на контент, можна скаржитися на окремі дописи, однак я за увесь рік жодного разу не спостерігала, щоб жоден із каналів, який поширює російські і проросійські наративи, навіть ті, які вже СБУ навіть визнала як ті, що керуються спецслужбами Росії, вони досі продовжують функціонувати, вони, на жаль, нарощують свою аудиторію.
Угу.
Тому важливо все-таки намагатися більше триматися ближче до офіційних джерел, до офіційної інформації, достовірної, власне, як це зараз важливо в умовах інформаційної війни. А от те, що намагається вас деморалізувати, зневірити, підірвати віру у нашу перемогу, показати щось, знову ж таки, під якоюсь альтернативною точкою зору.
Угу.
Все це може бути насправді спробою просунути російські наративи.
Це ж паскудство. Як їх закрити?
А чому, от, власне, чому, власне, Є така спокуса вірити фейкам. Чому люди вірять фейкам?
Насправді діє дуже багато різноманітних наших логічних хиб і упереджень. Я думаю, години 3, як мінімум, потрібно, щоб пояснити кожну із них.
Три?
Але найважливіше, що на нас впливає, це наші емоції. Щойно у нас починається сильна емоційна реакція, дуже негативна, або може бути і навпаки, надзвичайно позитивна. Це саме той перший дзвіночок, коли треба зупинитися, видихнути, перевірити, порівняти з офіційною інформацією, порівняти з кількома великими якісними джерелами, що там пишуть на цю тему.
Угу.
Врешті-решт подивитися, а чи ця інформація вже не попадала на перевірку фактчекерам, наприклад, нам. І лише після цього приймати рішення про те, чи поширювати цю інформацію, чи надсилати її друзям, врешті-решт, чи вірити у це і чи приймати на основі цього рішення.
Добре. Що робити, щоб не вестися на дезінформацію?
Важливо пам'ятати, що ворог намагається впливати на чутливі для нас теми. Це можуть бути теми, пов'язані із нашим здоров'ям, із нашою безпекою, теми, пов'язані із нашими доходами. Врешті-решт, це різноманітні спроби дискредитації влади, Збройних сил України, наших міжнародних партнерів. Якщо ви бачите щось на подібну тему, щось, що намагається підірвати сильний образ, імідж України, нашої армії, отут варто вже задуматися, а навіщо вам намагаються зараз продати цю інформацію, навіщо вас у цьому переконують?
Так.
Можливо, це наратив ворога. Крім того, що, власне, це чутливі теми, з якими треба бути обережними, емоції, про що я вже говорила, і необхідно трохи балансувати ще таке відчуття, вірити не в те, що тобі подобається, а у те, що є насправді.
Угу.
Бо інколи нам властиво казати, оце мені подобається, в це я вірю, це мені не подобається, в це я вірити не буду.
Угу.
Ну, це я таким методом користуюсь, коли гороскоп читаю.
Оце підтверджувальне упередження називається, і це одна із величезних логічних хиб, яка змушує вірити нас у фейки. Ну і врешті-решт, для того, щоб у ваших соціальних мережах не було можливості навіть потрапити туди фейкам, підпишіться на офіційні джерела інформації, підпишіться на великі українські медіа із гарною репутацією, читайте зарубіжні медіа із гарною
Угу.
Дивіться "Ранок вдома".
репутацією.
Тут тільки достовірна інформація.
Обов'язково. І це, власне, унеможливить потрапляння фейків у вашу стрічку новин будь-де – Телеграм, Фейсбук чи Інстаграм.
Ну, але ж той, хто ну, обізнаний, той озброєний. Тому все одно треба бути готовим і знати, яка пропаганда є там, до чого готують В фейках, все одно потрібно вміти порівнювати, якщо ми говоримо про нормальну нервову систему, нормальний стан, ну як стресостійкість висока у людини.
Тобто про нас.
Ну, наприклад, я знаю, що мені важко інколи читати ось такі новини фейкові, але я їх читаю для того, щоб знати. Ти подивися, що вони пишуть, ти подивися, як вони апелюють. Та? Тобто в нас все збили, там пишуть, нічого не збили, попали, все розтрощили. Та? Але ти маєш знати про це, тому що це теж наша зброя, коли ми знаємо, що їм пропагандують. Чи ви все ж таки за те, щоб повністю мінімізувати оці фейкові сторінки?
Для того, щоб ви взагалі розуміли, що відбувається на інформаційному полі бою, то можна також читати, і це, врешті-решт, офіційні джерела, це Центр протидії дезінформації при РНБО і Центр стратегічних комунікацій при Міністерстві культури.
Угу.
Це державні органи, які були створені ще в 2021 році, і вони якраз зараз відповідають за політику протидії дезінформації.
Угу.
Вони, зокрема, викривають найбільше ворожих наративів, джерел, псевдоекспертів. Вони, власне, спростовують фейки на щоденній основі. Ну і крім того, звісно, можна ще слідкувати за фактчекерами. Це, наприклад, от за нами, VoxCheck, за StopFake, Детектор Медіа, По той бік новини, багато інших українських фактчекінгових організацій. Це дозволить вам бачити не просто фейк і, ну, знати, що там, припустимо, це фейк, а одразу бачити і спростування, чому це неправда, які методи використав ворог, які наративи він при цьому просував. І тоді дійсно, як ви і кажете, завдяки підвищеній обізнаності про те, а що, власне, робить ворог, можна і самому далі бути на поготові, і з чим я можу зіштовхнутися, і як ще мене можуть атакувати.
Головне, адекватно це все сприймати і не стресувати на цю тему.
Безумовно.
Як, наприклад, на початку мене просто це обурювало, мої емоції зашкалювали. Потім ти береш себе в руки і сприймаєш це як оцю таку фейкову інформацію, щоб бути готовим до всього.
Дуже вам дякуємо за те, що робите.
Дякуємо вам за вашу роботу,
Маленький
Дякую.
яку ви проводите.
сюрприз.
Дякуємо вам дуже.
Спасибі вам. Ну а глядачам нагадуємо про важливість інформаційної гігієни та тверезого погляду на всі медіа.